Футбольний прогноз. Чемпіонат України, Прем'єр-ліга, 30-й останній вирішальний, але не для всіх тур. Друзі, вмощуємось зручніше. Тур починається в п'ятницю 23 травня двома матчами. Інгулець Ворскла, Оболонь, Лівий берег. Не забувайте підписуватись на наш канал, хто ще не зробив цього досі. Дякую наперед за ваші неймовірні лайки, вподобайки і змістовні коментарі. Отже, почнемо з п'ятничних двох матчів 30-го туру. В п'ятницю саме вирішується доля ще одної путівки до першої ліги, виліт. Слід за Чорноморцем, який в попередньому 29-му турі, не перегравши дома в Одесі київське Динамо, за тур до фінішу вже узнали одесити, що Чорноморець покидає прем'єр-лігу. І вслід за Чорноморцем напряму повинна ще одна команда вилітати, і потім дві команди будуть стикові матчі грати з третьою і четвертою командами першої ліги. Тому якраз от серед цих чотирьох клубів, які я зараз пропоную вам матчі за їх участю, і буде з'ясовуватись ось ці два питання. Хто другий приєднається до Чорноморця і хто навіть напряму залишиться в прем'єр-лізі, і хто перейде на стикові матчі. Отже, Інгулець Ворскла. Інгулець ближче всіх до Чорноморця, 15 місце. Ворскла 13 місце. Між ними лівий берег. Якщо Інгулець виграє у Ворскли, Інгулець має шанс на те, щоб залишитись в прем'єр-лізі. Тільки у випадку перемоги. Тому я вважаю, Інгулець буде грати. Ворскла, до речі, може залишитись навіть і програвши в прем'єр-лізі. І також є шанс у Ворскли залишитись в прем'єр-лігі через стикові матчі.
Тому Ворскла вмотивована на 90%, я вважаю. А Інгулець більш ніж на 100. Мотивація зашкалює. Звісно, якщо петрівці хочуть залишитися в прем'єр-лізі. Я вважаю, що хочуть. Тому що це і реклама, це і більше гонорари, і відрахунки за трансляції. Отже, <clears throat> я вибираю Інгулець заб'є. Тому що я вважаю, що Інгулець буде грати, атакувати і, надіюсь, забивати. Тому мій вибір Інгулець заб'є. Коефіцієнт 1,93. Що стосується матчу Оболонь — Лівий берег, Оболонь в разі поразки також може навіть напряму залишитись в прем'єр-лізі. Для цього якраз таки потрібно, щоб Ворскла програла. І тоді Оболонь, навіть якщо програє лівому берегу в київському дербі, залишиться в прем'єр-лізі. Але є навіть такий шанс, що Оболонь не залишиться, а перейде в стикові матчі. І <laughs> хто знає, як складеться доля в стикових матчах. Погодьтесь, це майже лотерея. Тому я вважаю, що Оболонь приблизно так, як і Ворскла, вмотивована на 90%. Нічия, до речі, нічия навіть задовольнить Оболонь для того, щоб залишитись напряму в прем'єр-лізі. Лівий берег потрібно тільки перемога. Тоді є шанс, ну, по-перше, не приєднатись до Чорноморця, до прямого виліту. І, по-друге, поборотись за стикові матчі і через стикові матчі залишитись. Тому я вважаю, що лівий берег більш ніж на 100% вмотивований грати і забивати в цьому матчі. І тому я, так як і на Інгулець, так і на лівий берег, заряджаю прогноз «Лівий берег заб'є». Лівий берег заб'є 1,76. І таким чином, як ви бачите, я вибрав у п'ятничних матчах Прогнози саме на слабачків, на андердогів, на Інгулець і на лівий берег. І Інгулець заб'є, і лівий берег заб'є. Тільки у Інгульця 1,93, а у лівого берега 1,76 коефіцієнт. Дякую за увагу, друзі. Не забувайте підписуватись на наш канал. І пам'ятайте, що ваші дорогоцінні вподобайки, які ми звемо лайки, або навпаки, і ваші змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу, за що я тисячі разів вам завжди буду дякувати. Це не важко. Зарядив лайкос, написав декілька слів в коментар і перевірив, чи ти підписаний на YouTube канал MASTER CLASS. Все. Це, ну, займе, ну, максимум 20-30 секунд. Ну, хай навіть одну хвилину. І я буду дуже довольний, дуже втішуся. І вам буду вдячний. Так що, друзі, активніше і з користю справи відносимося до нашого спільного з вами захоплення і діла. За що я завжди дякую вам. За те, що ви вже багато років зі мною, за ваші перегляди, за вашу активність і підтримку, і за вашу увагу і повагу до мене особисто і до нашого каналу в цілому. Друзі, це дуже важливо в ці нелегкі часи. Погодьтесь. Тому бажаю скорішої перемоги всім нам над рашизмом. Слава Україні, слава ЗСУ, мирного неба всім, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.